Всім доброго раночку, ми з України. І ми сьогодні смажимо кабачечки. Їжа, яку насправді всі дуже, скажімо, і критикують, іноді насміхаються, що її занадто багато у нас в Україні, але всі її полюбляють. Я знаю, що дуже багато хазяїв не люблять смажити кабачки через те, що потім, через те, що ми їх обвалюємо в борошні, в муці, треба мити сковорідку, і мука пристає. Для цього насправді є чудовий, я не знаю, знаєте чи ви не знаєте, я колись це викладала. От, наприклад, ми посмажили, вони тоді такі гарні, але не просто берете там, наприклад, посмажили, да? А берете ось так, у водичку, звичайна водичка, і потім ось сюди на сковорідку. Ви подивіться, якщо вам видно, ні грама муки на пательні немає абсолютно. Смажте так, просто в водичку, вони виходять такі, як тортики. Смачного!